Я буду розписувати писаночку чобітки, так вона зветься. Бачите, які тут чобітки виписані. Ця писанка характерна для Кропивниччини, а саме такі писали у селі Березівка Маловисківського району. У писанках цього району зазвичай використовували жовті, червоні, чорні фарби, інколи зелені додавалися. Саме ця писанка буде жовто-чорною. Саме такою вона зустрічається у каталогах. Поділ у нас традиційний, бачите, двома замкнутими вертикальними лініями на 4 частинки. Потім ділимо писанку по екватору. Кожен із 4 сегментів розділяємо по діагоналі лініями. Таким чином на кожній половині яйця у нас утворюється 8 сегментів, і в кожному сегменті потім малюємо чобіток. Всі чобітки в однаковому напрямку малюються. І таким чином ніби утворюється, таке, бачите, крокове коло. Крокує, це така теж стилізована сварга, можна сказати, символізує обертання. Причому обертається проти годинникової стрілки, помітьте, якщо ми будемо так і крутити в напрямку, куди крокують ці чобітки, так? Тобто це переміна якась у житті того, кому малюють таку писанку, кому дарують. Рух у зворотньому напрямку, коли треба щось змінити в житті, щоб вдалося, щоб ті зміни вдалися. Жовтого кольору я досягну за рахунок квітів бузини. От засушені квіти складаю в каструльку, заливаю склянкою води і буду варити 20 хвилин. Це буде на малесенькому-малесенькому вогнику. І, звісно, що буде випаровуватися водичка, і зі склянки води залишиться лише половина, півскляночки буде відвару готового. І цього буде достатньо, аби занурити яєчко, яке буду фарбувати. Далі бузиновий відвар проциджую через ситечко.
в склянку. Для отримання чорної фарби я буду використовувати ягоди ожини. Свіжо зірвані, свіжі ягідки перекладаю в кастрюльку, заливаю склянкою води і буду варити міцний-міцний компотик хвилин 15. Зварилася ожина, ягідки, і також проціджую через ситочко у скляночку. Такий симпатичний компотик, темний, насичений вийшов, темно-темно-темно-вишневий. До відвару ожини і відвару бузини я додаю галуни алюмокалієві, зовсім малесеньку дрібочку на кінчику ножа. І даю відварам трішки охолонути, бо не можна ж яйце занурювати в гарячий відвар. Тоді віск розтане. Отже, писанку чобітки я кладу у відвар квітів бузини, занурюю її і чекаю. Хвилин через 10 вона вже має пофарбуватися в яскравий такий лимонний колір. Ось дуже добре і швидко зафарбовує цвіт бузини писаночку у яскравий жовтий колір. Далі я буду покривати воском ті частинки, які хочу залишити жовтими, в даному випадку чобітки, але я не всі їх буду покривати воском, а через один. А перш ніж вкрити воском, добре просушу свою писаночку паперовою серветкою. Ну, ось так я зараз покрила воском чобітки через один чобіток. І далі буду фарбувати у відварі ожини. Отже, занурюю свою писаночку чобітки у відвар ожини. Ще не знаю, скільки вона там пробуде, ну, буду вас інформувати. Але вже ось тільки занурила, і бачите, вже так темніше моментом, просто моментом синіє. Поки що синіє. Далі буде. Так, ну ось, друзі, моя писанка вже стала темною максимально. Зараз підсушу свою писаночку і буду її вмивати, тобто витирати віск. І можна буде полюбуватися, помилуватися результатом.
Тримаю писаночку над вогнем, витираю і ось маю писаночку чобітки.